Це насправді знакова річ. От, мабуть, є дві знакових речі, зруйнованих терористами: це телевежа на Карачуні і міст в Селезнівці біля Слов'янська. Це дві таких знакових речі, і їх є обов'язок відновити. 63 кілометри – це не такий великий радіус дії, хоча місто Торецьк і частково Горлівка будуть покриті сигналом із цієї телевежі. 14 каналів, тобто загальнонаціональних, і в тому числі і регіональні, які сьогодні працюють на Донеччині, будуть працювати на всіх тих же частотах, що і раніше працювали.
Давайте немножко назад, не бегите.
Це має виключну важливість в умовах гібридної війни, яку ведеться сьогодні проти України. Я думаю, що там буде можливість у вас переконатися щодо поточного радіусу мовлення, яка ведеться з цієї військової вишки, на якій зараз розташовані передавачі. І після того, як сьогодні мовлення буде запущено з цієї вежі, ми можемо говорити, що площа покриття буде збільшена в десятки разів.
Обладнання передавальне вімкнути.
Надзвичайно важливо сьогодні відбулася подія, яку чекали більше 2 років мешканці Донецької області.
Сейчас берут в аренду спутники, да, как
Святогірськ, ви чуєте нас?
Так, чую. Старший солдат Степанов, старший навідник 27-ї реактивної артилерійської бригади.
Ви чули, що я поставив завдання, ми вже знайшли два альтернативних варіанти, з яких буде вести мовлення.
А учитывая то, чем будут принимать.